Незабутнє. В ряснім саду щаслива мати, у полі пишному сини. Щороку будуть споминати той цвіт єдиної весни. Нічний пригадую я Київ, коли жадана новина про день останній лиходіїв серця сп'янила нам до дна. Кричали друзі незнайомі слова вітання в темноту, і ніч світила в кожнім домі нам щастя лампу золоту. І в небо зносились салюти із сердець піднесених людських, і про хвилину цю забути лише б мертворожденний міг. А горда пісня прославляла денними чарами вночі і наші радісні орала, і наші месницькі мечі. І не було можливо спати, ява перемагала сни. В ряснім саду щаслива мати, у полі пишному сини.